Вітаю, панове. Bizemigrant Роман. Вже не тільки bizemigrant, а бізбудівельник. <laughs> Починаємо роботу на будові в Варшаві. Значить, декілька слів скажу, що сьогодні перший день. День, день такий, е, скажімо так, ознайомчий. Бо сьогодні роботи толком ніякої не зроблять, е, тільки організаційні питання вирішать, розмітку зроблять. У нас будові, на будові дуже гарно. От через такий, через такий ліфт подають нам блоки, подають заправу. Нам залишається тільки, тільки класти блоки. Там хлопці. Ну, там хлопці возять. Хлопці возять нам блоки. От підвезли вже одну палету, не знаю, буде добре. У нас сьогодні от обід. Вже зробили розміточку. Починають викладати перший ряд.
Зарізаємося. Та це я просто поставив, понимаєш? Це ще не стоїть, він просто стоїть на сто чотири поставив. Ну сто чотири тут метка, він ще не виставив.
Плани. Значить, є пусте приміщення, не знаю на планах чи видно, чи не видно. Грубо кажучи, пусте приміщення. Нам потрібно зробити перегородки з нього з квартири. Хлопці трохи сваряться, але так, як і ма-, так і має бути. Звичайні робочі моменти. Ха-ха, да, жилеточка мені якраз в колір обличчя зелений. О. Приходив начальник будови, показав нам всі маркери, понатягували шнурки. От. Ну, нічого, якби нічого особливого, хто в будові не розуміється, то кому зовсім не цікаво, хто розуміється, то скажу, що е, нам тут великий, великий бонус в тому, що ми не подаємо заправи, самі цього не рішаємо, блоки нам подають, заправу нам теж подають, заправа – це розчин. От, тут сьогодні монтують вікна, поставлять вікна, завтра запустять тепло, з завтрашнього дня вже буде, вже буде тут тепло. От, ну, от такі от трошки, трошки і мусора є, але загалом будова зрушилася з місця. Хоча я, хоча я розповідав в своєму попередньому відео, що хлопці тільки вчора поприїжджали, дехто сьогодні з корабля на бал, от, але робота пішла. Ось такі справи. Все, бачите, переставляють, переміщають пілети, блоки дають, все-все нам роблять. Нам залишається тільки класти блоки.